Сьогодні, сьогодні сімнадцяте листопада. Лілечка, дуже тебе чекаю біля роддому з нетерпінням. Дуже тебе люблю. Нашу, тебе і нашого малюка. Виходьте швидше.
Ой, Боже, скільки. Навіть мамі не дали роздягнутися, то зачекайте.
Як ти?
Ні, то зразу. О, Боже, я тільки що плакав.
О, мені казали, що там темно.
Лілечка, давай тримай.
Ні, Олежик був дуже стійкий, як справжній військовий солдат.
Стояв двері, підпирав двері стояв.
Маю на увазі. Ні, стояв, підтримував мене дуже сильно. Молодець, справжній мужчина. Я зробила правильний вибір.
Невеличке послання до майбутнього покоління Лілі та Олега. Тож, маленька дитинка, ми ще не знаємо, як тебе звати, але знаємо, що в тебе дуже гарні батьки. І сьогодні ми на їхньому весіллі. Подивися, це твоя мама Ліля, а це твій тато Олег. Вони вже запланували тебе, але ще не знають точного дня, коли ти народишся. Ходи далі, подивишся, поруч з ними, ти знаєш, що то є? То є твій дядько Станіслав. І кажуть, що якщо він буде чемний, то він, скоріше всього, буде твоїм хресним татом. Зверни, будь ласка, увагу на свою бабцю та на діда. Які вони раді, які вони раді, бо знають, що дуже скоро ти появишся на світ. Ти подивись, це Оля, яка вона щаслива. Вона вже шукає тобі машинку, таку з рулем на акумуляторі, чесно, чесно. А дивись, дід Олег, бачиш? Він вже чекає того дня, коли візьме тебе на рибалку і на полювання. А поруч з ними, ти бачиш? То твоя хресна мама Вікторія, так, так. Ти подивись, то є, то є твій дідусь, то є твій дідусь і бабуся. Вони чекають тебе. А бабця Люба, бабця Люба вже вибирає тобі ім'я. Ти знаєш, ми ще не знаємо, бо бабця Люба хоче хлопчика, а дідусь хоче дівчинку.
Так, так,
Ми ще не знаємо, але вже знаємо, що ти щасливий внук. Подивись на весілля. Це весілля твоїх батьків. Це перше сімейне свято тих людей, які дуже люблять тебе. І хочу сказати, будь чемний, слухай маму і тата, бо вони обожнюють тебе. Але хочу, щоб ти подивився знову і знову на своїх батьків. Вони плачуть з радості, що дуже скоро в них появишся ти.
Кладу руку мою на раба Твого Даниїла, книзі життя Твого, з'єднай їх зі стадом насліддя Твого, щоб прославилося імення Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Вогонь, вийди, відступи від сотворіння цих зі всією силою і ангелами Твоїми, бо прославилося ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи ти відрікся, відреклася сатани? Вертайтеся до престола.
І прийде зі славою судити живих і мертвих, та його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворця, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Господу помолімся.
Господи,
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу.
Раб Божий Даниїл, єлеєм радости в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий ум його на розуміння прийняття таїнств віри Христової і на пізнання істини його нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа во все серце своє і всією душею своєю, і всіма мислями своїми ближнього свого, як себе самого, щоб щиросердечно взяв благе ярмо Христове і з насолодою на себе і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся від усіх похотей тілесних, на слухання віри і на прийняття голосу Божественного Євангелія, хай буде відкритий слух його, щоб підносив руки свої до святині повсякчас і благословив Господа, і щоб він ходив слідами заповідей Христових.
Все добре.
Хрещається раб Божий Даниїл в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Та так не тисни.
Отця і Сина, і Святого Духа. Маємо просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, то міг світло вийти на зустріч його зі всіма святими і увійти без заборони до небесної слави. Господи, Господи, Духа, прийти до слави. Христос смерті живу, Христос скінчення святих. Так, давайте Даниїла. Це є на мене як голос. Воцерковлюється раб Божий Даниїл в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Воцерковлюється раб Божий Даниїл в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Святого Хрещення з'єдналися з Ісусом. Устами хресних батьків вони заявили, що зрікаються диявола, зрікаються всього злого і з'єднуються з Христом. Заявили і ствердили, що вірують Йому як Цареві і Богу. Отримали у таїнстві святого миропомазання благодать Духа Святого. У цих двох таїнствах вони поєдналися з Богом і з Святою Христовою Церквою, і перед ними тепер ціле життя. Життєвий шлях, який знаємо, що буває різний, але Господь Бог дає людині силу, дає людині мудрість, дає людині великі ласки своєї благодаті у спасенні на многая і благая літа.